Осінь у селі завжди пахне землею, димом і підготовкою до спочинку. Коли вже зібрано останню картоплю, прибрано город, а калина червоніє біля тину, господар починає думати про наступний рік. І серед тих думок неодмінно виникає питання: коли ж садити озимий часник? Адже кожен, хто хоч раз мав справу з цією культурою, знає, що вона не любить поспіху. Здається, що кинути зубчики в землю можна хоч у вересні, коли тепло і сонячно, але досвідчені господарі скажуть: не спіши, часник любить холодну постіль. І справді, саме терпіння визначає, якою буде врожайність цього скромного, але надзвичайно цінного овочу. Температура ґрунту – головна підказка для господаря. Усе живе в землі, живе за своїм календарем, не за людським. Коли ґрунт тепліший за плюс вісім дек квіт, часникові зубчики одразу починають проростати, випускають ніжний зелений листок. Такий лист виглядає гарно восени, але з першими морозами замерзає і рослина втрачає силу. Навесні з такого часнику головка буде дрібною, часто навіть розпадеться на кілька недорозвинених частинок. Натомість, якщо посадити пізніше, коли температура землі опуститься до плюс чотири, плюс шістдесят ГКЦ, зубчик не встигає прорости, а лише вкорінюється. Саме це потрібно для міцного врожаю. Корінці укріплюють рослину на зиму, а надземна частина спокійно чекає весни під снігом. У листопаді, коли день короткий, а повітря вже відчутно прохолодне, земля охолоджується до потрібної межі. Саме тоді настає найкращий момент для закладання озимого часнику. Часом здається, що вже пізно коперсатись у грядці, адже руки мерзнуть, а вітер пробирає до кісток. Проте цей пізній труд найвигідніший. Той, хто садить часник у листопаді, не боїться, що він зійде восени, а весною побачить дружні рівні сходи. Такий часник менше хворіє, рідше вимерзає і дає великі, тугі головки з міцним духом і добрим смаком. Багато господарів спершу не вірили цій закономірності, здавалося нелогічним садити, коли земля холодна. Але з роками досвід навчив: природу не обдуриш. Варто лише дати їй час і дотриматися ритму, який вона сама підказує. Так само, як м- не можна косити сіно під дощем чи сіяти кукурудзу в холодну весну, не можна і часник закладати занадто рано, бо кожна культура має свій час. І це бодай закон, який селянин відчуває не за календарем, а серцем.
Є ще одна важлива причина, чому не слід поспішати. Осінні дощі та тепло створюють сприятливе середовище для грибкових хвороб. Якщо посадити часник у вологу, теплу землю, зубчики можуть загнити або підхопити інфекцію. А в прохолодному ґрунті хвороботворні процеси сповільнюються, тому зубки залишаються здоровими до весни. Вони ніби засинають під землею, накопичуючи сили, щоб прокинутися, коли сонце знову пригріє землю. І саме в цьому мудрість пізньої посадки. Не боротися з природою, а скористатись її спокоєм. Сільське господарство взагалі вчить терпінню. У місті можна натиснути кнопку, і щось зміниться. А в селі доводиться чекати, довіряти часу. Коли господар дивиться на свої грядки наприкінці осені, він знає, що робить не сьогоднішню справу. Він готує завтрашній хліб, майбутній урожай. І тому не шкодує сил, навіть якщо на дворі вже холодно і темно. Бо кожен рух сапою чи лопатою – це вклад у завтрашній день. Пізня посадка часнику – не просто агрономічний прийом, а прояв селянської мудрості. Це приклад того, як досвід поколінь поєднується з наукою. Колись люди визначали момент посадки по відчуттю, брали грудку землі в руку, нюхали, міркували. Ще тепла, треба почекати. Тепер ми маємо термометри, точні цифри. Але суть лишилась та сама – треба вміти відчути землю. Бо земля говорить не словами, а станом, запахом, вологістю. І той, хто її слухає, завжди буде з урожаєм. Отже, озимий часник – культура терплячих господарів. Він не терпить поспіху, не любить зайвої турботи. Його треба посадити вчасно, не рано і не пізно, саме тоді, коли земля охолоне, але ще не змерзне. І тоді весною на городі з'являться дружні зелені стрілки, які сповістять, що все зроблено правильно. І господар, глянувши на них, згадає свій холодний листопадовий вечір і подумає: не дарма тоді не полінувався. Щоб часник добре зростав і давав великі головки, недостатньо просто знати, коли садити. Треба ще знати, як саме це робити, від вибору ділянки до глибини закладання. Бо кожна дрібниця тут має значення. Земля восени вже не така м'яка, як улітку, тому потрібно підготувати її заздалегідь. Найкраще місце – те, де цього року не росли ні цибуля, ні часник, щоб уникнути поширення хвороб. Добре підійдуть грядки після огірків, кабачків, бобових або ранньої капусти. Земля після таких культур не виснажена і не заражена шкідниками, які полюбляють цибулеві рослини. Ґрунт має бути легкий, пухкий, не кислий. Якщо земля важка, глиниста, її варто підсипати піском або перегноєм.
Кислий ґрунт нейтралізують крейдою або золою, бо часник не любить кислоти. Тоді коріння розвивається слабо. Перед посадкою землю потрібно перекопати на глибину багнета лопати, видалити бур'яни і вирівняти поверхню. Якщо осінь дощова, варто зробити грядку трохи піднятою, щоб вода не застоювалася. Часник не терпить перезволоження, бо тоді зубчики можуть загнити ще до морозів. Визначити правильний момент посадки допоможе термометр для ґрунту, але якщо його нема, можна орієнтуватися на погоду. Коли середньодобова температура повітря тримається в межах плюс чотири, плюс шість ДГК, а ночі вже стабільно холодні, тоді пора братися до справи. Це зазвичай кінець жовтня або початок листопада, залежно від регіону. У північних областях трохи раніше, на півдні пізніше. Головне, щоб до стійких морозів лишалося десять-чотирнадцять днів. Цього достатньо, щоб зубки встигли пустити корінець, але не проросли верхівкою. Посадковий та й матеріал треба готувати уважно. Найкраще брати великі здорові головки, бо дрібний часник дає дрібне потомство. Розбирати головку слід безпосередньо перед посадкою, щоб не пошкодити донце. Зубки треба відібрати цілі, щільні, без тріщин і плісняви. Деякі господарі перед посадкою замочують їх у слабкому розчині марганцівки або солі, щоб знезаразити від грибкових спор, інші додають трохи золи, це дає додатковий калій і фосфор. Після замочування зубки просушують і одразу садять. Глибина посадки – один із найважливіших моментів. Якщо посадити занадто мілко, зубки можуть вимерзнути або виштовхнутися на поверхню при зимовому здиманні ґрунту. Якщо занадто глибоко, рослина витратить багато сил на проростання, і головка буде меншою. Оптимально садити на глибину близько п'яти-шести сантиметрів від верхівки зубка до поверхні землі. Відстань між зубками вісім-десять сантиметрів, між рядками двадцять-двадцять п'ять. Не варто садити занадто густо, бо тоді часнику бракує повітря і поживи. Він виростає дрібним і слабким. Коли зубки розкладено в борозенки, їх присипають землею, а зверху можна насипати шар мульчі, сухого листя, перегною або соломи. Це не тільки захищає від морозу, але й зберігає рівномірну вологу, щоб корінці встигли зміцніти до промерзання. Якщо осінь суха, можна один раз полити грядку після посадки, але без надмірності. Після перших легких морозів часник уже не потребує догляду до весни, головне – не дати грядці перезволожитись або затопитися.
Буває, що господарі підстраховуються і садять частину часнику раніше, частину пізніше, щоб не втратити урожай у разі несприятливої погоди. Це мудра практика. Природа мінлива, і навіть найточніший календар не дає гарантії. Тому розподіл у часі допомагає зберегти хоча б частину врожаю, якщо з однією грядкою щось піде не так. Але головне правило залишається незмінним – орієнтуватися не на дату, а на стан землі. Бо навіть у середині листопада ґрунт може бути тепліший, ніж потрібно, якщо осінь затяжна. Ще одна порада – не поспішати накривати грядку щільно до морозів. Дехто вкриває часник надто рано, і під шаром листя або плівки земля залишається теплою, що стимулює проростання. Краще зробити це тоді, коли ґрунт уже помітно холодний, поверхня твердіє вночі. Тоді мульча буде справжнім утеплювачем, а не парником. Якщо зима сніжна, то навіть без укриття часник добре зимує, бо сніг – найкраща ковдра. Але якщо морози сильні та безсніжні, краще підкинути ще шар сухої соломи або хвойного гілля. Весною, коли сніг розтане, грядку треба розкрити, щоб земля швидше прогрілася. Проте про це вже інша історія. Головне зараз – посадити правильно і вчасно. Бо саме в цих кількох осінніх днях, коли руки мерзнуть на вітрі, закладається сила і якість майбутнього врожаю. І той, хто зробить усе уважно, з любов'ю до землі, отримає нагороду – великі, соковиті головки часнику, що пахнуть справжнім селом і добрим господарством. Колись у селі не було ні термометрів, ні агрономічних таблиць, але часник завжди ріс. Люди садили його по відчуттю, і досвід передавався від батька до сина, від бабусі до онуки. Старі казали, час, часник любить холодну землю, але не мерзлу. Це значило, що треба дочекатися, коли зранку земля вже твердіє під ногами, але ще копається лопатою. Так і визначали час посадки. Дехто перевіряв землю долонею. Якщо грудка в руці прохолодна, але не крижана, значить пора. Інші клали жменю землі за пазуху. Якщо через хвилину здається теплою, ще рано, якщо відразу холодна, можна садити. Це були народні термометри, які не підводили. Моя бабуся завжди повторювала, що часник треба садити, коли листя з вишень облетить. І справді, природа сама дає підказки. Листя вже впало, трава перестала рости, сонце низьке, значить, і ґрунт охолов.
У давнину на Поліссі й Поділлі часто садили часник у дні після Покрови, але не одразу, а десь через два-три тижні. Бо після того ще траплялися теплі дні, а тоді часник міг прорости. Тож чекали, коли земля стане спокійною, як казали старі, щоб у ній і жаба не рипнула. Тоді й виходили на город із кошиком зубків. Дехто садив по морозцю. Це коли земля вже підмерзла зверху, але під шаром ще м'яка. Такі господарі вважали, що зубки не встигнуть проклюнутися, а лише пустять тоненьке коріння. Весною ж вони давали найсильніші сходи. Але була й інша крайність. Ті, хто садив занадто рано, у вересні. Вони пояснювали це тим, що хай укоріниться краще. Та згодом переконалися, що такий часник узимку вимерзає або навесні росте слабко, і тоді вже всі погодилися. Пізніше краще, ніж раніше. Сучасні агрономи підтверджують це наукою. За даними досліджень, оптимальна температура для укорінення часнику від плюс два до плюс п'ять ДЖК Т. У цей період коренева система активно розвивається, але надземна частина залишається спокійною. Якщо ж температура ґрунту вище плюс сто десять ДЖТ, рослина починає рости надто рано. І навіть якщо зелений лист потім замерзне, коренева система вже витратить запас поживних речовин. Тому навесні рослина стартує слабшою. Це наче людині дати бігти перед сном, втомиться, перш ніж лягти спати. У сучасних селах дедалі більше господарів мають термометри для ґрунту, але багато хто все одно довіряє прикметам, бо не завжди температура – єдиний орієнтир. Важливо також враховувати вологість, погоду, тривалість тепла. Якщо ґрунт вологий і теплий, краще почекати. Якщо сухий і вже остиглий, можна садити. Дехто каже, пора садити, коли руки мерзнуть, а земля ще копається. І в цьому є своя проста правда. Є ще одна цікава народна хитрість – садити на спад місяця. Вірили, що коли місяць убуває, сила землі тягне рослину вниз, до кореня, і тоді головки виростають більші. Коли ж садити на молодик або повний місяць, часник іде в зелень. Сучасна наука про це мовчить, але багато господарів досі дотримуються цих звичаїв і, треба сказати, часто отримують добрі результати. Бо навіть якщо місяць тут ні до чого, сам факт терпіння і очікування потрібного моменту вже половина успіху. Порівнюючи старі методи з теперішніми, видно, що принцип лишився той самий – не поспішати.
Тільки тепер замість помацати землю ми дивимось у прогноз погоди, а замість прислухатись до вітру читаємо поради в інтернеті. Але мудрість лишилась. Часник не терпить гарячої землі. І хоч би які були технології, термометри чи датчики, у господаря завжди головний інструмент – його спостережливість. Бо жодна таблиця не скаже точніше, ніж власна рука, занурена в землю. У народі казали: часник посадив, половину хліба заробив. Це означало, що правильна посадка – запорука доброго року. У давні часи часник вважали оберегом, садили його з думкою про захист дому. Господиня клала перший зубчик хрест навхрест, приказуючи, щоб ріс міцний, щоб родив рясний. І справді, цей простий обряд додавав певного значення самій справі. Господар не просто садив овоч, а ніби закладав е, надію в землю. І ця надія проростала разом із зеленими стрілками навесні. Так, старі методи були без техніки, але сповнені розуміння природи. Сьогодні ми можемо точніше виміряти, обчислити, але не варто забувати того, що знали наші діди. Їхня земля говорила з ними мовою вітру, вологи і запаху. І якщо навчитися чути її, можна не помилитися навіть без приладів. Бо і тоді, і тепер. Головне правило одне – часник садять тоді, коли земля готова спочивати. І хто зуміє вловити цю мить, той матиме врожай, який не підведе. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, пізня посадка озимого часнику – це не випадковість і не мода, а перевірене досвідом правило, яке ґрунтується на природній логіці. Земля восени охолоджується не одразу, вона повільно переходить від тепла до спокою, і цей перехід треба вловити. Коли температура ґрунту сягає близько плюс чотири, плюс шість Д Г Ц, саме тоді в природі настає рівновага. Не холодно настільки, щоб земля змерзла, і не тепло настільки, щоб часник прокинувся. Цей короткий період, триває він усього кілька днів або тиждень, і є золотою серединою, яку має встигнути господар. Бо саме в ці дні закладається сила майбутнього врожаю, міцність коренів і здоров'я головок. Не можна забувати, що головна мета осінньої посадки – не виростити листок, а дати рослині вкоренитися. Це як закласти фундамент під хату: чим міцніше коріння, тим сильніша рослина витримає морози і весняні примхи.
І якщо хтось посадить занадто рано, спокусившись теплом, той фактично змусить рослину підняти дах без стін. Вона піде в лист, а потім змерзне. І навпаки, якщо посадити надто пізно, коли земля вже промерзла, часник не встигне вкорінитися, а взимку його просто видавить морозом. Тому господар має бути уважним і не лінуватися стежити за погодою, бо іноді навіть кілька днів вирішують успіх. Щоб уникнути помилок, варто завжди мати запасний варіант. Якщо погода затягнулась теплом, не поспішайте. Краще посадити на тиждень пізніше, ніж на три раніше. А якщо вже мусите садити раніше, можна трохи поглибити посадку або притінити грядку, щоб земля швидше остигла. Це проста хитрість, але вона справді допомагає. І ще, не треба орієнтуватися на сусіда, бо в кожного своя земля, свої умови, своя волога. Один живе на піску, інший – на чорноземі. Для одного плюс шість ДХ приходить у жовтні, для іншого – всередині листопада. Тож головне не день у календарі, а відчуття самої землі. Варто також пам'ятати, що після посадки земля має залишитись дихаючою. Не можна трамбувати грядку ногами чи важкими інструментами, бо часник не любить ущільнення. Легка, пухка земля – запорука гарного повітрообміну і здорових коренів. Коли після посадки лягає перший морозець, добре покрити грядку соломою, листям або ялиновими гілками. Це природний захист, який збереже рівну температуру, не дасть землі тріскатись і не допустить промерзання зубків. А навесні це укриття можна просто розгребти, воно стане добривом. І це ще один приклад, як природа сама допомагає, якщо їй не заважати. Дехто нехтує весняним доглядом, вважаючи, що часник сам виросте. Та це не зовсім так. Навесні, коли сніг тане, треба зняти укриття, трохи розпушити землю, дати повітрю і теплу дістатися до коренів. Потім підживити золою або настоєм коров'яку, і рослина віддячить міцним листом і великими головками. Але всі ці весняні турботи будуть марними, якщо восени посадили неправильно, бо те, що зроблено восени, визначає успіх на цілий рік. Тож кожен господар повинен пам'ятати, закладання часнику – це не проста справа, а як обіцянка самому собі працювати з розумом у злагоді з природою. Поради тут прості, але перевірені поколіннями.
Не садіть раніше, ніж земля охолоне. Не лінуйтеся підготувати грядку і перевірити посадковий матеріал. Не бійтеся пізніх строків, земля не забуде і не втече. А головне, не робіть усе поспіхом, бо поспіх у городництві – найбільший ворог. Краще почекати ще день, ніж потім шкодувати навесні, дивлячись на слабкі сходи. Як кажуть у селі, пізній часник не запізниться, а ранній пропаде.